В рамках всеукраїнського проекту від волонтерського штабу «Українська команда» під назвою «Оберіг для захисників» діти Білої Церкви виготовляли автентичні ляльки-мотанки під керівництвом місцевої майстрині Надії Кухарської.
Ми відрізаємо, відсікаємо все погане, все лихе, щоб до наших воїнів нічого поганого не чіплялося.
Пані Надія каже, мистецтво виготовляння таких ляльок сягає своїм корінням у давні часи та передавала його із покоління в покоління.
В основному переходило воно з покоління від покоління, від мами до доці, від бабусі до внуків, це від родини.
Акція проходить під гаслом «Вони захищають, ми оберігаємо». Вже на день захисту дітей ці ляльки будуть відправлені на фронт, аби наші воїни відчували турботу, аби створені дитячими руками оберіги піклувалися про захисників України.
Дітки з усієї України передають оберіги нашим військовим на передову. Вони зроблені з любов'ю, з добротою, з вірою в перемогу.
Вони піднімають їм дух, вони їх оберігають, також додають віри в те, що ми їх чекаємо.
Також в рамках акції будуть зібрані донати на закупівлю розвідувального обладнання для підрозділів Збройних сил України.
А поки наші дітки роблять для наших військових обереги, ми, дорослі, маємо донатити на чергову партію дронів-літачків для наших захисників.
З мене лялька, з вас донат.
З мене лялька, з вас донат.
З мене лялька, з вас донат.
Дар'я Гончарук, Олег Волік, новини телеканал «Крокус».